В цьому відео гра у команді,
Та вийди, тварь!
Зайшов, зайшов!
конструктивна критика
У нас крива баба буде грати сильніше на міражі.
і доброзичливі тімейти.
Ви такі уйобки, блядь, ці западенці, я ваш рот тормозу.
Забудьте про это.
У нас теж всі.
Go rush vent.
Може бути зразу утворить типу зі входом. Я втащив йому.
БКБк. Молодці.
2 seconds later.
Одинарний. Нас далеко, акуратно. Ось.
Я вже почув, що він зараз нас розносить чесно.
Та де, нам би часу не хватало. Ну, авіки понакупляли, я тільки від проти АВП і вмираю.
Бля. Та нам, Ерік, треба разом ходити, щоб розміни робити. Ми просто окремо ходимо і сосемо. Go rush vent.
Та да, треба хоч щось решити.
Треба щось рашити. Go rush vent. Повторюю, бо мені здається, вони як не доходить просто.
Та вони взагалі ФК стоять.
Реально, блядь, синій дрочить своєму дідові, блядь. Та мені похуй, я толкаю.
Пизда. Вони, блядь, ніби все життя знали, що ми сюди підемо.
Блядь, то що за... Що за, блядь, уж фільм ужасів, нахуй. Мене вроді не був.
Дай, блядь, 20 секунд, єбать, найс.
Тупо, блядь, на таких
Якомусь лакі, блядь, виграли раунд. Не раз як
На, давай. Гой, гой. Та вийди, тварь!
Зайшов, зайшов назад! Він буде у вас ззаді.
Тупа, блядь, дура, нахуй. Стала, блядь, по центру і не дає пройти, нахуй.
Верх! Здох верх. А, то верх живий, верх живий, верх живий. Він завік. Найс.
Горів. Він дуже вентиляцію хоче зайти. Куда?
Може бути Б?
Бомба вентиляції.
То може бути Б, да? Що?
Ні, ну я їх вбив, я не знаю, де вони там далі. Ну, наверху, він на дев'ятці. Пригнув плент, пригнув плент. Лізь, Ерік, лізь, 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 скоро, лізь! Що ти шифтиш, та лізь?
Та лізу.
Курва, та він нашого їбе.
Та бо він почує, блядь, мене.
Та він нашого чуть не за***шив, блядь. Тебе... Файно.
Я не хотів, щоб він почув мене.
Та я пам'ятаю, просто він нашого чуть не заїбашив вже.
Так, синій опять АФК заїбав.
Він діду дрочить вам.
Напоцав. А де, блядь, гранату є?
О. Vent, vent, плентіть на Б.
Окей, на івент. Я на Україні. Вони не знають, що я полетів.
Ну,
Бачиш. Він не встигає. Все, він не встигає ніхуя. Він на бочці.
Добре.
Ага.
Nice team.
Це було важкувато.
Не так легко, як гадалось. Але де як раунди брались? Не по одному, а партіями, поняв? По три мінімум.
Ну да.
Пиздець, таке рідко буває.
Я думаю, без нюків більше нині.
A few moments later.
Train не хочу.
А нюк забані.
Train, train, train.
Ти одну карту вибрав.
Train nuke.
14 тисяч тип, я собі до нас кинули вже.
Ми серйозні званки беремо, блядь. Я думаю, двадцятка мінімум буде в нас.
Бля, та ви зараз 5 кілів не по 5 кілів зараз не набили.
<laughs>
Ой, блядь. Та який даст мінус? Та який нюк ще раз? Ви що йобнуті?
Ви що, йобнуті? Я отут зараз буду матюкати. Тут вірняк матюкаю.
Боже мій, два нюка грати. Кстати, за нас українці.
Бля. Та?
Ну, один з України, може, типу, вже і лобі з України, якщо так. Я тільки одного глянув, він з України наш.
Ну. Так.
Can you have micro, guys?
Харакірі, не буде мікро.
No, no, мікро, no.
З мікро тільки долбойоби грають.
Use micro, please, we need info.
Я карту не знаю, яке їм.
Треба навчатися, що поробиш.
Що він сказав?
<laughs> Треба навчатися, що поробиш.
Я не почув. <laughs> Ох ти, Ерік, фіксуєш їх там, блядь.
У мене plant, Ігор. Будь ласка, поможіть. Я боюсь їх дуже!
Добре.
Добре, їх нема, нема.
Добре, йду. Ну ти, блядь, мене тако настрашив.
Але я боюсь їх дуже. Під тобою. Почекай ще. Вию, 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 резко!
Бля! Fuck!
Суїцидус.
<laughs> Треба було ще обдивитися територію, я ще зашвидко то все. Я хотів роздефати, а не вбивати його.
Боже, ну блядь, ну просто АВП на криші.
О!
І втік, блядь. Це якась поїбота повна. Єбать їх тут, Ігор, акуратно.
Too many, too many.
Там авік, там авік! Він там, да. Ну це задрот їхній. Він,
Ого!
I don't have info, йобнутий, я хз.
блядь, задрот їхній. Він же пару раундів, блядь, витаскує.
Ну, що за мене?
Ласт хазиде. То авік ласт. То йобнутий. То йобнутий, акуратно.
Угу.
Напевно.
Ви одну позицію дивитесь двох.
Блядь.
Хіба б він в домик не встиг втікнути. Що втікнув домик нам пизда. Але, походу, встиг. Єбать Антон просто.
Дед підарас.
Яке ж уйобище він.
Та какой НТ, блядь? Мы уебаны слили, блядь, easy раунд.
Що, він реально підробив?
Та я не знаю.
Ну але, блядь, реально, він почав так хуярити з того авіка.
Хлопці, що ви поляків поважаєте?
Кого?
Поляків?
Поляків?
Ну що тут поляки?
Я не знаю.
Він типа в Польщі живе чи що?
Може він в Польщі?
Вулиця, вулиця, тип. Блядь, ну це пизда, ну така хуйня по мені залетіла.
Ігор, тобі треба йти їм в спину, да-да, туди просто заходь.
Молотов. Акваріум, зверху, зліва.
Їх ще тут двоє, напевно, Ігор. Може справа і зліва бути.
Так, зліва, зверху вікно, да.
Вони тут двоє можуть бути, акуратно. Nice. Останній теж десь тут, да. Він сказав, що має бути. Він одинарні двері буде.
Увага, увага.
Де?
Одинарні двері буде.
Я щось, блядь, не поняв перше, де, що, одинарні, які, а. <laughs> Знаю двойні.
Я думаю, що?
Я знаю, де двойні, а де одинарні.
<laughs>
<laughs> Мені цікаво, що нас за поляків питав, блядь, взагалі.
Може в Польщі живе і типу якийсь прикол або що. Ну той зараз вулицю стане за ВП по-любому.
Так. Угу.
Треба, блядь, рампу якусь піти.
Go rush ramp.
Я ж ніхуя не поняв.
Зараз буде авік на дворі полюбе. Тому рампу можна, файно. Так.
На дворі. <laughs>
На дворі. А як правильно? На вулиці?
Ну він взагалі говорить outside. І пару раз сказав вулиця. Я думаю, він, знаєш, на дворі де, то де, блядь, на дворі.
Рампу.
Я просто думаю, що він так думає.
Ну да.
<laughs>
Може.
5 В.
Треба на подвір'ї казати.
Ну, і попробуй.
<laughs>
<laughs> Ой, бля. Та я казав рамп.
Вони не поняли, да?
Я казав рампа, не вент.
One heaven.
<laughs>
Wait. Та я щас уб'ю один на.
Ви А зайшли чи що?
Та то пізда, я заблудився! Я не попав в ту дирку, блядь, їбучу вентиляцію.
Куди раніше пиздує?
З пачкою ви до мене.
Авік под хевеном, авік под хевеном. Дуже красний, мінус 80.
Я став, де ви є, блядь?
Набоя за плент, не за плент, блядь, що.
Нахуя тебе поставив, дебіл?
Purple, I video.
Ой, блядь, пізда.
Блядь. Так А було чисто, хулі вже, блядь, його потім десь порозходились.
Блядь.
Ми ж стояли на А всі, блядь. Що той на Б пішов плентити, блядь? Ну це я пішов, авік.
Не, він хотів брати клатч.
Не пішов, да? Хоча я не знаю, може в нього якась жорстка фаза того, блядь, ножа.
Бля, ви такі уйобки, блядь, ці западенці, я ваш рот їбав, тормозу.
Давай, де соси хуй, діду старому.
Блядь, все, пошел нахуй, долбоеб. Ты и твій друг, блядь, криворукий.
Де соси хуй, блядь. Я ти, блядь, хуйло.
Иди нахуй отсюда, блядь.
Під кінець почав щось пиздіти, нахуй, піздець.
Пиздарно, блядь.
Де, блядь, соси хуй, діду. <laughs> Єбать, єбать кончене, сука.
Бля, оце кончене нахуй, тип.
То пізда.
Бля, як можна такого долбойоба життя носити? Таке говорити в кінці, вже мовчи.
Западенці, блядь.
Ні, ти знаєш, йому ще цікаво це сказати, типа.
Та, їбать хуйло, піздець.
Та мовчи взагалі, блядь, долбойоб.
Фу, блядь. Як таких земля носить? То гірше москаля, нахуй.
А я чув, що він пару раз говорив кончено. Він, типа, не говорить по-українськи, він говорить по-російськи.
Єбать, яке то кончене.
Просто він, напевно, думав, що ми будемо його обіжати, якщо він почне по-російськи говорити, і правильно би зробили.
То й правильно беру, бля, фу, бля. То гірше москаля, нахуй.
А, це гірше москаля. Ти ж ти йому щось хоч говорив. Я взагалі мовчав цілу катку, а ти йому нічого взагалі не говорив конченого.
Вообще. Вообще навіть не обсирав, вообще, розумієш, взагалі. І під кінець таке висирає, фу, блядь.
Ну да, таке уйобище.
Пизда, блядь, да, нюк і міраж, блядь, лишився. Ну який нюк?
Що?
Ну що це за... Що це сьогодні за хуйня з тим нюком? Ну чесно, я радий, що не нюк вже, хоча б нюк, хоча б просто іншу карту.
Пізда. Це пізда, та ну нахуй.
Та не пизда, я їбав той нюк грати.
Ерік, ми два нюка виграли, я Міраж ніколи не виграю. Ти забув, як про нас закембачили, блядь, що ми там їбали, я не пам'ятаю, яким рахунком, блядь, типів.
Ну я вчора вигравав 8-0 катку ігор на міражі.
8-0 і проїбали, там то постійно така хуйня.
І проїбали 13-10.
Це жмуть як дикі. Бля.
Соло А, блядь. Та я навіть не хочу бомбити. Для мене це вже катка програна, якщо чесно. Це такий трошки і плюс, бо трошки званку скине. У нас же, напевно, блядь, реально на розову званку могло кинути зараз.
Та блядь, ну мене просто зі всіх сторін їбашуть. Сука.
Вони А будуть, ти думаєш?
Та. О, повезло, блядь. Ти ж. Nice.
Ну, там був нюк варіант.
Блядь.
Я думаю, вони б нас на нюк теж трахали.
Ну да. Єбать, він швидше мене нахуй.
Ігор, він син цієї карти. Пелас!
Коцаний піздець. Син Міража.
Чи до нас кинув, блядь, хуйов?
Син Міража мертвий. Він же повірив, що він всіх зараз роз'їбе, але він забувся, проти кого він і грає, бля.
Ну він зараз почав вже гірше грати. Ну він не йшов 13-1.
Він забувся, проти кого він і грає, Ерік. Шина, блядь.
Не перший раунд. Ну вони сильніше грають на міражі, тут нічого не зробиш.
У нас, блядь, крива баба буде грати сильніше на Міражі.
Ty chłopie, sprzedaj tą kosę i kup sobie tego, amunicję, nie?
Ну, з України я йшов, ну. Ну, ще не розумію.
Kup, chłopie, amunicję twoim rodakom, bo umierają, a ty jesteś frajerem i grasz w grę.
Ми ще прийдемо і вас заб'ємо нахуй.
No i chłopie, ty też płaczesz. Jeden z drugim.
Прийду, заб'ю тебе, твого тата і твою маму. Будете всі, сука, сосати хуя.
Nie płacz, nie płacz.
Поляки ябані, блядь.
Кажу, хуя будеш сосати.
Chłopie, słuchaj lacha, słuchaj lacha.
Тобі пизда, приїду і заб'ю тебе.
Всіх, блядь, якісь такі проблеми з українцями, що то піздець, нахуй.
Якісь обіжені, да. Йому взагалі ножик, він взагалі нічого не казав.
Ні, ну. Вообще.
Він типу казав, що ти продав ножа і купив амуніцію, тобі зараз це потрібніше.
Ага, дуже прикольно. Хай дивиться на мого ножика, а не на мою амуніцію.
Я його замутив, щоб він не напрягав.
<laughs> А я так не розумію, що він говорить, блядь, по-польськи.
Сказочный долбоеб.
Хлопці, що ви поляків поважаєте?